Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав гість. А щоб дізнатися, про що нам розповість наш гість, давайте з вами відгадаємо загадки. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Так, правильно, діти, це дерево. Послухайте наступну загадку. У вінку зелено листям, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, правильно, це калина. А калина – це дерево чи кущик? Вірно, це кущик. Тож ми будемо говорити ще і про кущики. Правильно, молодці, дітки. Дітки, слухаємо останню загадку. Висока і зелена, буде скошена вона. Вівці, кози та корови їсти завжди готові її. Що це, діти? Так, правильно, це трава. Правильно, дітки, ще ми сьогодні поговоримо про трав'янисті рослини. Дітки, а ось і наша гостя, яка нам розповість багато цікавого про рослини. Діти, а які рослини ви вже знаєте? Так, правильно, ми з вами розмовляли про кімнатні рослини. Дітки, давайте привітаємося з нашою гостею Ромашкою. Доброго ранку, Ромашко! Привіт усім діткам! Ромашка нам розповість про те, що серед рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Роздивимося уважно дерево, то поговоримо про ознаку, яка відрізняє дерево від кущів та інших трав'янистих рослин. У дерева є одне міцне тверде стебло, яке називають стовбуром. Розглянемо іншу групу рослин – це кущі. У куща від кореня росте декілька міцних твердих стебел. Але вони не такі товсті, як у дерев. Можна сказати, що стебла кущів схожі на гілки дерев. А зараз, дітки, ми з вами ознайомимось із трав'янистими рослинами. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зеленого кольору. Може бути одно стебло, а може бути декілька стебел. Уважно роздивись дерева та відшукай стовбури, які є ознакою цих дерев.
Так, дітки, ви правильно віднайшли стовбурі. Уважно роздивись фото кущів та відшукай їх стебла. Так, дітки, ви правильно знайшли стебла кущів. Уважно роздивись фото трав'янистих рослин. Роздивись їх соковиті, зелені, м'які стебла. На фото я бачу червоні тюльпани, пухнасті кульбабки, соковиті огірки та струнку пшеницю. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Я буду називати рослину, а ви мені будете розповідати, яка вона. Наприклад, дерево яке? Високе. А ще яке дерево? Так, правильно, високе, квітуче, весняне, зелене. Молодці, дітки. А стовбур у дерева який? Товстий, міцний. Дітки, а кущ який? Так, вірно, низенький, квітучий. А стовбурі які у куща? Так, тоненькі, схожі на гілочки. А трав'янисті рослини які? Так, вони соковиті, низенькі, зелененькі, запашні, тоненькі, стрункі. Дітки, а про що ми з вами сьогодні говорили? Так, правильно, про рослини. Давайте пригадаємо, які групи рослин є. Вірно, це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дякую, дітки, ви були дуже уважними та активними на занятті. До побачення, до нової зустрічі. Дітки, наше заняття завершено. До побачення, до скорих зустрічей.